Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде розклад на серпень місяць для тільців. Кінець липня, час для розкладів на наступний місяць. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком Тілець. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація з роботою, ситуація з фінансами. Для тих, хто в шлюбі, що нам розкажуть карти, для тих, в кого немає відносин, та порада на місяць для тельців на серпень. Отже, під якою енергією пройде місяць? Карта десять пентаклів. десять пентаклів – це досить така благополучна, багата карта, карта роду, карта сім'ї, карта родини. По цій карті ви можете отримати навіть якусь спадщину, якісь такі коштовні, ну, щедрі подарунки від роду. Так, давайте дивитися. Також це карта сімейного бізнесу. Ситуація з роботою. Хм. Карта таємної жриці. Як цікаво. І мені зразу по цій карті чогось хочеться сказати, може, ви відкриєте свій власний бізнес стосовно якихось таких езотеричних знань. Тому що таємна жриця, вона така, жіночка така розумна, вона має знання, які не кожному доступні. От, по цій карті ця жіночка на, може знати набагато більше, ніж <laughs> звичайні люди. От, ну, я маю на увазі, да, в плані от, законів Всесвіту. От. І е, тому, е, да, по цій, по цим картам можна сказати, що прям е, Це може бути такий власний бізнес. От. Е, також, якщо це не бізнес, то мені хочеться сказати, що тоді, тоді тут може бути якась така таємна перевірка на роботі. Тобто може бути те, що від вас буде приховано. І це може стосуватися якраз грошових якихось потоків. От, тому звертайте на це увагу, що на роботі в цьому місяці можуть бути якісь такі приховані моменти. От. Або ви можете приховувати щось. Така таємна карта, яка от назовні мало що виносить. Так, фінанси, шість пентаклів. Е, ну, от тут, е, може ви якісь, тут фінанси будуть, тут може бути виплати якісь, тут можуть бути премії якісь, ну, тут допомога якась може бути, вкладення. От, але по цій карті, то от по цій карті, то якщо ваше керівництво, то воно буде вирішувати, тобто воно така буде премія, вона буде нерівноправна. Комусь дадуть більше, комусь дадуть менше, комусь можуть виплати дати, комусь можуть не дати, ну, менше дати. Тобто, ну, таке. Тобто тут уже буде залежати від того, хто це ви, ви буде, ну, хто це виплачує. І да, дійсно, от може бути таких, ну, якісь такі приховані моменти. От. <clears throat> Ну так от. Далі, для тих, хто в шлюбі, о, карта Паж Кубків. Хм. І е, мені якраз ця карта випала на те саме в попередньому розкладі. І ця карта каже про те, що у відносини е, треба внести трішечки романтику.
Трішечки почуттів, таких ненав'язливих, які ні до чого там не зобов'язують. Просто так, може, десь невзначай підлити за сніданком кофе, да, чайку лишній раз. Тобто за столом продекларувати якісь вірші. Тобто, ну, дійсно впустити в стосунки якусь таку романтику. Тому що тут стосунки можуть бути, це може бути така сім'я і гарна, і забезпечена, і все, але така вже стабільність, що вона вже як застій, така як застій. І тому романтики трошки тут не помішає. Ну і ще по цій карті, може, треба увагу вашу потребувати діти, привернути діти увагу е, зі своїми переживаннями, от, е, зі своїми емоціями, може, будуть якісь там такі, ну, от сплески емоцій в дітей. І тому просто от побути поряд, да, вислухати, там, допомогти. Тобто не відмахуватися, як, ну, да. А в цьому місяці по, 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 по спостерігати за своїм молодшим поколінням. От, для тих, в кого немає відносин, двійка мечів. Ой, ну тут якось щось ви така, по цій карті, така карта напружена. Напружена, людина така закрита сидить, людина в чомусь сумнівається, людина не хоче бачити ситуацію навколо себе, людина закрила серце. Ну, може, людина просто хоче побути на самоті, хоче подумати над своїми рішеннями. Може, була така, ну, перед цим життя таке було, де було багато інформації, багато переїздок, а може і багато зустрічей. І е, зараз така ситуація, ну, вона от така тупікова. Е, ну, на одному місці, е, але просто для того, щоб е, взяти час на роздуми. Е, ну, і виходить, що декому таке і треба. Декому таке і треба.
Може, слід подумати, може, ви от більш уваги приділяли тому ж бізнесу або сім'ї, родині, а не приділяли уваги саме своєму особистому житті. От. І от тут карта просто каже про те, що вам треба зараз посидіти і все обдумати, але не закривати, як би там не було, але не закривати своє серце. От. Така карта. Ну і порада на місяця. Карта смерть, карта змін, карта трансформації. Ну і от, повертаючись, да, для кого немає відносин, то якраз карта каже і про те, що треба відпускати усе в минуле. Як би там не було, а минуле воно вже залишається в минулому. І е, так чи інакше воно все одно відійде. І просто дивитися в майбутнє, йти в зміни, і йти в щось нове, і е, не зациклюватися на е, старому. От. <clears throat> Ну і так само для тих, хто в шлюбі. Да? Карта е, місяць потребує змін, але, як я вже і сказала, тут зміни саме в романтичну сторону. Карти радять, да, внести трішечки от, романтики. А для тих, хто, ну, от, на роботі, да, в робочій сфері, то тут якось виводити, виводити з таємниці, з прихованості, з закритого, виводити назовні, тобто те залишати в минулому і виходити, як то кажуть, на світ, на світло, виводити, да, працю свою, роботу. А якщо це багато емоцій, то може звернутися до якогось психотерапевта та проговорити те, що приховане. От. Але обов'язково залишити минуле в минулому, те, що вже відходить, відпустити і просто йти вперед в нове і в зміни. І по десятки пентаклів, тут десятка пентаклів, це десятка, да, такої матеріальної стабільності, забезпеченості. От, але десятка – це вже е, край, це вже кінець. Да? Далі вже повертається на ну, треба щось вже нове, бо застій, бо буде застій, який все одно буде якось трансформуватися. І про це якраз от і каже порада. Порада, що не вимушуйте життя пінками заставлять вас йти в зміни і щось міняти. От, краще робіть це самі. І просто позбавляйтеся старого, того, чого вже не нужно, того, що вже віджило своє. Ну, така, такий розклад в мене получився на е, серпень місяць для тельців. От, а тельці – це земля, і виходить, тут досить важко якраз йти в зміни і щось міняти, да, і трансформувати. Тут більше така карта дійсно енергії стабільні. Але от серпень не про це, серпень про зміни і про оновлення. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що відгукується, що ні. Все ж таки, це розклад загальний, от, але мені буде дуже приємно почитати. Пока-пока!